Неділь дві назад ми закрили влагу. Ті земельні ділянки, які не встигли обробити восени, теж обробили.
Ці землі у Полтавському районі обробляє Вадим Савинський. Цією справою він займається з дві тисячі шістнадцятого року.
За покликом серця. Освіта то в мене вища технічна, але з самого маличку я з бабусею, ну, вона працювала за фермою і постійно знаходився в колгоспі, тобто бачив, як доглядають корів, вирощують, ну, різні культури, були на полях.
На сьогодні аграрій має у власності сто гектар землі. Частина з них – спадкові паї, які отримав від діда та батька. Деяку техніку фермер минулоріч придбав за кредитні кошти. Торік від банку Вадим Савинський отримав шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Плани розвивати фермерське господарство, адже переробляти свою продукцію, щось в залежності від того, як, яку суму ми отримаємо кредитування, від того і буде залежати, яку лінію будемо запускати, щоб не тільки сировиною продавати продукцію, але ну, щось переробляти.
На Полтавщині запрацював фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві, який співпрацюватиме з банками, повідомив заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Когут. Долучитися планує і Вадим Савинський. Згідно з даними на урядовому порталі, фермер повинен мати в обробітку до п'ятисот гектар землі. Позичальники зможуть отримати інвестиційні кредити на термін до семи років, кредити для купівлі землі до десяти років та обігові кошти на строк до трьох років. Максимальна сума кредиту на одного позичальника – тридцять мільйонів гривень.
Фонд гарантування кредитування, він співпрацює з банками-партнерами. От, і вони заключають відповідний договір фермеру, підприємцю, якому не вистачає якихось активів для того, щоб покрити, забезпечити виконання кредитного договору банку, от цей фонд покриває п'ятдесят відсотків такого, так, таку, такої потреби.
Аграрії Полтавщини можуть звертатися щодо цього до Ощадбанку та Укргазбанку. Загалом фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві є небанківською фінансовою установою, засновником якого є Кабмін. Щоб отримати доступ до його гарантій, фермер має бути зареєстрованим в Державному аграрному реєстрі. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.